Ти дав доступ до свого рахунку, а тобі за це пообіцяли легкі гроші. Sorry, але скоріш за все тебе підставили. Чому? Коротше, розказую. Ніколи не давайте іншим особам доступ до своїх діючих рахунків. Не відкривайте нові рахунки для використання іншими особами. Не передавайте свої реквізити і доступ до онлайн-банкінгу. Ще раз повторюю, ніколи, навіть якщо вам обіцяють великі гроші за це. Якщо ви це зробите, це призведе до тяжких наслідків та може зламати ваше фінансове життя. Схема шахраїв дуже проста. Вони знаходять вас у соціальних мережах та використовують ваші рахунки для своїх незаконних операцій. Якщо банк почне розслідування, в такому випадку клієнт, тобто ви, маєте пояснити банку мету та надати підтверджуючі документи кожного переказу при запиті. І якщо будуть підозри щодо незаконної діяльності, банк може обмежити вас у обслуговуванні. Тому краще відмовитись від легкого заробітку, аби забезпечити собі фінансову безпеку. А прийшовши на канал, ви дізнаєтесь ще чимало прикольних штук. Тож беремо і робимо.